Хочеш, щоб твій проект звучав потужно? Щоб музику впізнавали з перших секунд і вона залишалась у голові ще довго після фіналу? Знайомся, це Михайло Козаченко, український композитор з характером, стилем і власним баченням звуку. Його треки – це не просто фон, це атмосфера, це напруга і це дійсно повний кайф. Що пропонує Михайло? Авторські композиції на будь-який взагалі смак. Від епічного саундтреку до драйвового треку для гри чи для реклами. Високу якість, яку чути з першої ноти, роботу під ключ з душею, точно під твоє бачення, а також, звісно, ціна договірна, все гнучко й чесно. Його музика вже звучить в проєктах, які набирають сотні тисяч переглядів. Наступним можеш бути ти. Посилання в описі, не зволікай, пиши вже зараз. Дай звуку стати серцем твого проекту. Це буде історичний Бравл Talk, новий стиль, нові бійці, нова рідкість і головне – повернення самого Ryan. Сьогодні розберемо кожен кадр тизеру, дамо прогнози і я покажу вам пасхалки, які 90% гравців просто не помітили. Це Brawl Stars, якого ми ще не бачили. З тебе лайк, підписка, поїхали! Уже завтра, 19 квітня, виходить новий Brawl Talk. І це не просто оновлення якесь там, як ви можете думати, а це реально переломний момент в грі. Вперше за довгий час Supercell тримали таку, знаєте, довгу мовчанку просто до останнього. Якщо в минулий раз Brawl Talk слили досить швидко, там за день чи два до релізу, то в цей раз жодних офіційних трейлерів, спойлерів, ніяких анонсів взагалі нічого не було. Ну там вони просто одну картинку виклали, сказали, от 19 числа очікуйте на Brawl Talk. Все, нічого не було. І тут бац, буквально вчора тизер з'являється за день до релізу. Точніше, навіть за 2 дні до релізу, да. І це не просто так, як мобільна гра якась, а це реально як стиль якогось там фільму, якби реально щось типу таке величезне очікувалося. Насправді, що перше привертає увагу, це прев'юшка, звісно, і на прев'ю сам Раян. Ми вже знаємо, що це легенда Бравл Тока, тому що він був обличчям гри буквально з його релізу, а з 19 по 21 рік він був в кожному Бравл Тоці, практично всюди. І от він повертається разом із Паулою прямо сюди. І ви з мене спитаєте, але де Денні? І чому саме зараз? Я думаю, що ніяких тут немає збіганок, да? <laughs> Це не, нічого там не буде такого, це просто тому, що Денні зараз у відпустці. Ще в минулому місяці чи в позаминулому місяці писали, і він сам про це говорив на своїй сторінці в Інстаграмі, якщо ви це бачили. Він зараз, звісно, не працює, він зараз на такому, знаєте, він заработав досить багато бабліща і вирішив просто піти у відпустку. Тому нічого тут такого не буде. Я не думаю, що Supercell хоче там повернути якийсь старий дух, там веселі божевільні оновлення, як раніше, або прямий зв'язок навіть з гравцями. Ні, це не совпадіння, це просто, ну, це просто так, да?
І це вже офіційно підтверджено. Я не знаю, чому люди в коментарях писали, що це щось буде зв'язано з старими оновленнями. Ні, просто той ведучий зараз не має можливості записатися в Бравлтоці. І записується той, хто, в принципі, вже був давним-давно і провірений. Але це не головне, що нас очікує. Найголовніше – це тема цього оновлення, і саме тема цього оновлення – самурайська тема. Катана Кінгдом. Катана, знаєте, королівський дом. Ось так, якийсь такий переклад там. Завілю, як це сказати правильно, замаскований, да? Назва компанії Katana Kingdom, і вона виглядає неймовірно класно. У тизері ми можемо побачити класичні символи самураїв. Там є мечі, храм, прапори, японський стиль. І це або повноцінний сезон із новою мапою, або співпраця з якимось японським брендом, чи, можливо, навіть з аніме. І я думаю, що, скоріш за все, це буде сама співпраця з аніме, тому що розробники ще в минулому місяці і в позаминулому місяці, коли ось цей ролик виходив Френка, він там казав, що розробники готують ще якусь величезну співпрацю. Я думаю, що це буде з аніме і величезна співпраця з мультфільмом Gravity Falls. Якщо ви бачили цей мультик, то обов'язково напишіть в коментарях, як він вам, і поставте лайк. Я особисто ніколи його не дивився. До речі, там є ще дракони, да, у файлах гри деякі дуже класні чуваки нарили скріншоти якихось там драконів, а це було в минулому місяці, коли виходила онова на Пасху в травню, якщо ви пам'ятаєте. Там були монстрояйця ось ці, і саме те, що там були дракони, саме ці файли з'явилися і тут. А це вже натяк на те, що буде щось таке, як і того разу, такий, знаєте, фентезійний вайб, можна так навіть вимовити ось це. Далі найцікавіше. Фани знайшли пасхалки на нову рідкість, і саме в назві це написано, да, і в файлах гри теж це було показано. І це не міфік, це не легендарка, а щось вище, ще вище, ніж легендарка і міфік. І, можливо, там будуть якісь божества, древні воїни, духи, які у нас там були, які будуть вище за все це, що ми мали раніше. А отже, нова механіка буде. Можливо, активна ульта буде одразу, типу ви можете отримувати сразу ульту, або пасивку одразу вам будуть видавати, або щось на кшталт артефактів у різних у бою, або якісь там нові снаряги. Дуже багато всього можуть додати, або просто додадуть, скоріш за все, вам безкоштовного персонажа, як це робили коли в лютому, або в грудню чи січню. Я вже не пам'ятаю взагалі, що відбувалося пару місяців тому, <laughs> тому поправте мене в коментарях. Отже, я думаю, що саме так буде, нічого такого класного не буде, просто дадуть нового бійця, зв'язаного з аніме, звісно, безкоштовного на тимчасовий період. Все. Потім його заберуть і все.
Також, звісно, нові бійці, що ми вже знаємо, що розробники самі підтвердили. У тизері видно два нових бійці. Один схожий на якогось там самурая з червоним мечем, інший скоріше ніндзя або йокаї. Я не знаю, що це таке, розбирайтесь самі, шукайте переклад самі з японської. Но я думаю, що це буде дійсно японська тема, яку ми вже бачили, коли виходила онова з ось цими самими персонажами Кензі і ще кимось там. Можливо, це буде дуельний дует такий, знаєте, або, можливо, брат і сестра, чи вороги, тому що у нас вже є сестра і сестра, брата і сестри у нас поки що не було такої компанії, тому я думаю, що саме ось це буде такою компанією. Тому що колеги по роботі були, сестра і сестра були, браття, по-моєму, також були, вороги також, по-моєму, ні, ворогів не було. Та йо-май. Тому я думаю, що саме ось це нас і очікує. Буде брат і сестра, я так думаю. І судячи з кольорової схеми, один буде у новій рідкості, якраз про яку розробники нам вже натякнули в назві відео. Також, можливо, буде нова поява скіна з драконячими бронюваннями, щось схоже на Фенга чи на Леона, або навіть на Гавса. Але це вже потрібно буде подивитися в завтрашньому оновленні. Також є така невеличка теорія, що оновлення готує нас до нового режиму ПВЄ, тому що дуже багато останнім часом виходить ось цих самих режимів івентів ПВЄ, як я їх називаю. Чому я так думаю? По-перше, сцени в тизері виглядають як окрема якась сюжетна лінія про щось. А по-друге, повернення Ryan може означати перезапуск сюжетного формату, як було із Парком Стар у 2021 році. Я думаю, що саме ось це нас і очікує, або навіть в 20-му. Я вже всьому, блін, попутався. Тому напишіть мені в коментарях, де, коли, що було. Я взагалі вже нічого не пам'ятаю в цьому світі божому. А ще Supercell вже тестували різні ПВЄ режими в ранніх режимах, коли Губка Боб там виходили в минулому році. Я думаю, це ви маєте пам'ятати, навіть якщо у вас пам'ять дирява, як у мене, це було рік тому, тому я думаю, це ви маєте пам'ятати. І різні режими старі можуть додати, типу там робобій, там ось це все. Ну, коротше, це все вже не важливо. Я думаю, що цілком можливо це все і додадуть. Ну і звісно, куди ж без донату, новий Supercell, а точніше новий Brawl Pass, звісно, розробники будуть продавати за 800 сраних гривень, а це величезна сума, про яку я не міг вам не сказати. Тому готуйте свої кошельки, звісно, також. І я хочу так сказати, як це вплине взагалі на гру. Це оновлення не буде просто контентом, я надіюсь. Це буде реально новим курсом для гри. Менше буде казуала ось цього вонючого, буде більше глибини, історії, там епічних різних усіх всіх штук. І найголовніше, спільнота в захваті вже. Навіть ті, хто видаляв гру, повертаються чи будуть повертатися в неї через цей хайп, який буде уже завтра перед Великоднем. Тому очікуємо на завтра, да? Я завтра буду тут, надіюсь, у той самий час.
І з повним розбором Бравл Толка, як завжди, кадр за кадром, як в кожному місяці. Я надіюсь, що ви подивитесь на цей ролик. Якщо він буде, я все ж таки надіюсь, що він буде. Якщо хочете не прогавити його, то обов'язково підпишіться, влупіть дзвіночок на кінець то, да, і напишіть в коментарях, яка рідкість, якого навіть не так, а яку рідкість, якого бійця чи який режим ти хочеш бачити в Катана Кінгдом. Ну, а з вами був я, RENDI. Не забувайте підписуватись на канал і до зустрічі в завтрашньому Бравл Тоці. Надіюсь, я зніму все-таки переклад і встигну його завтра опублікувати. Все. Всім пока!